З початком повномасштабного вторгнення в Україну Білорусь стала військовим плацдармом для Росії. З її території Україну атакували наземні та повітряні сили. Цього року, за словами Путіна і Лукашенка, на території країни розмістили тактичну ядерну зброю. А найманці Вагнера тепер мають там свою базу і тренують білоруську армію. Та 3 роки тому країна мала шанс піти іншим шляхом. 9 серпня 2020 року. Президентські вибори в Білорусі. ЦВК країни називає Лукашенка переможцем, і він вшосте вступає на найвищу посаду в країні. Та більшість демократичних країн світу називають вибори сфальсифікованими. А на вулиці білоруських міст виходять тисячі незгодних з офіційними результатами виборів людей.
20-й год изменил Беларусь навсегда. На самом деле это были огромные протесты, которых страна никогда не видела.
20-й рік змінив Білорусь назавжди. Це були величезні протести, яких країна ніколи не бачила. Нам вдалося створити таке двовладдя.
Трон и удерживает его в Минске.
Є Лукашенко, який за допомогою Путіна захопив трон і утримує його в Мінську.
Но есть представитель белорусского народа, который продолжает объединять разные силы, разные партии, организации, движения вместе в борьбе против диктатуры.
Але є представник білоруського народу, який продовжує об'єднувати сили у боротьбі проти диктатури.
За даними незалежної білоруської платформи «Голос», найбільше підтримки на виборах мала опозиціонерка Світлана Тихановська, яка отримала 81% голосів. Протести тривали близько місяця і здебільшого були мирними. Натомість президент Лукашенко був переконаний, що його збираються силою позбавити влади за підтримки Заходу. Тоді було оприлюднено відео, як він разом із сином із зброєю в руках ходить Мінськом. Зрештою, білоруським силовикам таки вдалося зламати протест. Сотні людей потрапили за грати, а білоруська опозиція опинилась у вигнанні. Будь-який протест в країні паралізований, вважає колишній посол США в Білорусі.
What's happened with Belarus.
Те, що було в Білорусі 3 роки тому, справді відображає настрої народу. Але сьогодні немає інструментів політичних партій, громадських організацій, немає парламенту, немає механізмів для людей впливати на цю ситуацію. Це така сама система, як і у Росії.
Натомість радник Світлани Тихановської Франек Вячорка каже, що опозиція, хоч і пішла у підпілля, робить чимало роботи для послаблення режиму Лукашенка.
И мы продолжаем общаться.
Ми продовжимо спілкуватися з тими людьми, хто в підпіллі, з тими, хто працює цивільними журналістами, анонімно з тими чиновниками, хто по той бік барикад, в системі, але теж чекають моменту. І ось ці зв'язки зіграють роль у критичний момент.
Они сыграют очень важную роль в критический момент.
Спокойно перезарядились!
Проти такої вичікувальної позиції представники мілітарних організацій Білорусі. Більшість із них воюють зараз в Україні проти Росії. На їхню думку, треба бути готовим змінювати владу в Мінську силовим шляхом.
Я Воспринимался.
Я бачу можливість для білорусів повернутися додому. Плюс досвід, який ми здобуваємо в Україні, буде дуже корисним в Білорусі. Тому що, як показав 20-й рік, протести із квіточками і білими шкарпетками на лавках нічого не дають.
Та поки Білорусь в руках Лукашенка за підтримки Путіна, і вона все ще загрожує Україні та Європі. Польща та Литва перекинули до кордону з країною додаткові військові підрозділи. Андрій Борис, Голос Америки.